Доброго здоров'я, шановні глядачі. Головний біль є найпоширенішим симптомом, який зустрічається в медичній практиці, але його можна розцінювати як і окрему хворобу. Тож сьогодні поговоримо про різновиди головного болю, що робити, коли він є нестерпним, коли варто звертатися до фахівців і не лише про це. До розмови запросила Лідію Панделі, це завідувач відділення медичної реабілітації КП «Хмельницька міська лікарня» Хмельницької міської ради, неврологиня. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Лідію, що завітали. Ну, направду, бачите, мабуть, від виду цього головного болю залежить багато чого, як і симптоматика, яка супроводжує, так і, мабуть, діагностика тої чи іншої хвороби, лікування. Давайте в цьому всьому сьогодні спробуємо розібратися насамперед, які різновиди болю існують.
Ну, перше, я хочу сказати про статистику, тому що десь 95%, від 75 до 95% населення земної кулі колись хоча б один раз відчували головний біль. Тобто це найчастіший, скажімо так, симптом, який зустрічається в медичній практиці. І я в цьому контексті згадую вислів, який я прочитала, коли я тільки розпочинала перші свої кроки в неврології, що пацієнт з головним болем, він нагадує машину без права паркування. Тобто він ходить від одного лікаря до іншого і там, і так далі, і так далі, і так далі, але ж він не отримує ніякої відповіді. Потім над цим повинні були працювати цілі групи експертів, фахівців там і так далі, і з'явилася міжнародна класифікація головного болю. І ми зараз користуємося цією класифікацією і шляхом різноманітних досліджень, спостережень виявилося, що є первинні головні болі, до них відноситься мігрень, головний біль, який пов'язаний з перенапруженням, або головний біль напруги, кластерний або пучковий біль. І ще з'явилася четвертий вид головного болю, інші первинні головні болі, але ж це якби такий головний біль, який взяв від себе і головний біль напруги, і мігрень, і так далі, і так далі. І зазвичай це, ну, важко піддається діагностиці, але ж ми іноді вимушені поставити і такий діагноз. Далі йде величезна, величезна група вторинного головного болю. Це головний біль, який пов'язаний з захворюваннями, які людина може мати, той чи інший стан розладу здоров'я. І третій вид – це краніальні головні болі, тобто які пов'язані з патологією хребта, шийного відділу хребта і м'язево-зв'язувального апарату, на якому фактично тримається наша голова.
Давайте сьогодні, пані Лідія, зосередимося, мабуть, на от таких первинних видах, так? Тому що вторинні – це більше вже про хворобу, про таку симптоматику, чи то головні болі, якщо ковід, так, температура, це ж, мабуть, з тої серії.
Звичайно, звичайно, інше захворювання.
То щодо первинних, мабуть, така найпоширеніша – це мігрень, найпоширеніший вид. І чим вона небезпечна є, якщо її не лікувати?
Справа в тому, що мігрень – це насправді вкрай виснажливий розлад здоров'я, який може призводити до непрацездатності людини. І мігрень, вона розподіляється якби теж на дві групи. Тобто є мігрень без наявності аури і з наявністю аури. І далі йде другий критерій – це інтенсивність головного болю при мігрені, мігренозному болю. Значить, в залежності від інтенсивності головного болю залежить якість життя людини. Наступний момент, який стосується мігрені, це частота нападів. Наприклад, якщо мігрень може бути турбувати людину, мігренозний біль може турбувати людину, наприклад, один раз на місяць, або один раз на рік, або раз на півроку і так далі. Це вважається, що це епізодична мігрень. Тобто, або буває передменструальний головний біль. Якщо частота мігренозних нападів більше 4 разів на місяць, то це вже вважається загострення мігрені або хронічна мігрень в стадії загострення. І тоді ми розуміємо, якщо ми маємо справу з деякими проявами мігрені, про які я зараз сказала, то від цього і залежить лікування. Якщо епізодична мігрень, то ми просто радимо пацієнту приймати якийсь знеболювальний препарат, який може продаватися в аптеці без рецепта. Це нестероїдні протизапальні засоби, такі як ібупрофен, наприклад, може використовувати, або спазмалгон деякі використовують таку групу препаратів. Або є така величезна група триптанів. Це специфічна група препаратів, яка скерована саме на лікування нападу мігрені, то цей препарат, звичайно, повинен виписати лікар. Тобто просто так взяти, піти і придбати це Це, ну, неправильний вибір пацієнта.
Ми не займаємося самолікуванням.
Так, ми не займаємося самолікуванням, тому що ці препарати можуть мати побічні дії. А якщо у людини вже загострення мігрені або хронічна мігрень, то тоді вона потребує профілактичного лікування. І ми тоді розпочинаємо спілкуватися з пацієнтом, що провокує цей напад, в який стан, який спосіб життя веде, після чого в них найчастіше буває мігрень. І тоді ми даємо рекомендації по способу життя для профілактики мігренозних нападів. І є вже офіційні рекомендації по способу життя при мігрені. Тобто тут потрібно, наприклад, приймати їжу що 4 години, не робити великих інтервалів між прийомами їжі, звернути на деякі продукти, такі як копченості, сири, горіхи, смажена їжа, такі концентровані бульйони там і так далі. Вони можуть спровокувати напад мігрені, деякі спеції можуть спровокувати напад мігрені. Який спосіб життя, яка активність цієї людини? Тобто ми тоді радимо рухатися хоча б 30 хвилин на день. Або щоб людина зайнялася якимось видом фізичної активності. І така база, найголовніше, це перше, коли я запитую пацієнта з головним болем, скільки ви вживаєте питної води. Тобто обов'язково потрібно все ж таки 1,5-2 літри води вживати щодня. Тому що тут я вже, коли спілкуюся з такими пацієнтами, вони мені нерідко кажуть, що я не хочу вживати стільки, я її не хочу. А я кажу, ну добре, ви що з рідин вживаєте? Він говорить, ну я їм борщ, там, чай там, і так далі. Я їм кажу, давайте борщем помиємо голову.
Не трішки.
І ви подивитеся, в чому результат, який буде результат. Все ж таки нам потрібна чиста питна вода. І є ціла низка ліків для профілактики мігрені. Це можуть бути антидепресанти, це щоб, наприклад, слухачі не боялися цього слова, тому що це ліки, які насправді можуть впливати на причину, яка може провокувати мігрень.
Далі, це є препарати бета-блокатори, які потрібно приймати щодня певний період часу. Якщо мігрень, наприклад, має такий нападоподібний характер, якщо вона за аурою, тоді ми можемо призначати антиконвульсанти. І тут теж може бути конфлікт з пацієнтом. Як ви мені призначили препарат від епілепсії? Справа в тому, що механізм розвитку нападу епілептичного і мігренозного, вони дуже схожі. Схожі, навіть бувають іноді деякі характерні ознаки на енцефалограмі у людини з мігренью, яка свідчить про судомну готовність. Але ж це не трансформувався, цей напад не трансформується в епілептичний напад.
В епілепсію вже.
І тоді ми призначаємо протиепілептичні препарати. Якщо не допомагають і ці я маю на увазі профілактичні препарати, тоді ми включаємо вже більш важку артилерію. Зараз дуже розповсюджений такий вже спосіб лікування хронічної мігрені – це ботулінотерапія. І я хочу сказати по своєму власному досвіду, тобто я використовую цей метод, тобто в 70% випадків ми все ж таки можемо впоратися з мігренозним нападом, використовуючи ботулінотерапію. І при важких формах мігрені використовується препарат моноклональних тіл. Це вводиться препарат внутрім'язево, і тоді людина позбавляється цього нападу. Тобто все залежить від того, яка картина цього мігренозного стану у людини. Тому що про мігрень можна розповідати до нескінченності, не вистачить нашої програми.
Часу ефірного, але я вам дуже дякую насправді за ці такі подробиці. І я так розумію, що мігрень – це така вже пожиттєва історія, але скориговуючи наш спосіб життя, ми допомагаємо полегшити головний біль. Я не скажу, а можливо, в деяких випадках взагалі не допустити до цих таких нападів страшних.
Звичайно.
А мігрень у дітей буває? І чим відрізняється цей головний біль у дорослих і дітей?
Так. Значить, у дітей мігрень буває, і вона може мати іноді таку незвичну картину. Є такий рідкісний вид мігрені, який я зустрічала і у дорослих. Тобто, коли я досліджувала деякі порушення стану здоров'я, це абдомінальна мігрень. Тобто головного болю немає, а живіт болить. Людину обстежують, призначають стандартні препарати, але ж це все не допомагає. І починають шукати все інші і інші причини. І іноді, коли ти даєш специфічний препарат цьому пацієнту при мігрені, то всі симптоми абдомінальні регресують буквально через годину. І тут вже лікар повинен замислитися, що якщо ці напади болю в животі часті, то потрібно призначати профілактичне лікування. У дітей це найчастіше зустрічається абдомінальна форма мігрені. Один раз в своєму житті, а я вже живу в медицині 42 роки, то я хочу сказати, що один раз я бачила один вид такий паралітичної мігрені. Тобто це було у дитини. Тобто, коли у дитини розвинувся параліч однієї половини тіла, тобто в неї відняла кінцівки, руку і ногу, тобто тут була клініка фактично інсульту. А після цього розвинувся головний біль і регресував цей парез. Це дуже драматична історія, якщо людина колись зустрічалася, особливо якщо це стосується дітей, твоєї дитини, то це викликає велику тривогу у батьків, вони починають шукати причини там і так далі, а тут просто банальна така вроді би причина, яка регресувала. Однак тут теж потрібно звернути увагу на це. І маючи такий симптом, наприклад, у випадку паралітичної мігрені, то тут вже все рівно потрібно вкрай ретельне обстеження, тому що виключити серйозну причину, яку можна вирішити будь-яким шляхом, або медикаментозним, або хірургічним шляхом, краще тут провести таку ґрунтовну діагностику, ніж сказати, а, це мігрень. Тому що коли я була ще молодою, то був такий вислів, що мігрень – це вчитися лінь. <laughs> Я хочу сказати, що насправді нерідко напад мігрені може розвинутися у людини, яка довго спить. Тому що людина з мігренью не може довго спати.
А що ж є причинами? От, зокрема, діти, це більше генетична історія, це у спадок отримали цю мігрень, чи як її можна набути?
Зазвичай це спадкова форма, тому що коли я зустрічаюся з будь-якими симптомами, які все ж таки натикають мене на думку, що у людини мігрень, Я завжди розпитую про батьків. І зазвичай хтось з батьків страждав на якийсь виснажливий головний біль. От взяти мене, наприклад, мою родину. Я із родини спадкової мігрені. І я згадую, що у моєї мами були напади мігрені так званого вихідного дня. Тобто, коли вона дозволяла собі довше поспати, ніж зазвичай. І коли вона, як лікар, на це звернула увагу, вона припинила цю практику, тому що вона була вже дисциплінованою. Вона лягала тоді, коли потрібно, і вставала не пізно. Не пізно. Вона щодня займалася йоговськими вправами і ходила швидко пішки на роботу. Тобто вона ніколи не користувалася громадським транспортом.
І на які симптоми слід зважити, ну і дітям, і дорослим, зокрема, аби звертатися до лікаря?
Значить, якщо це стосується мігрені, то зазвичай це однобічний головний біль. Він може бути або в лобній долі, в лобній часті обличчя, або може бути охоплювати всю половину. Іноді буває мігрень потилична, тобто коли в потилиці такий характерний біль. І що я хочу сказати, що зазвичай мігрень має двохфазність. Тобто спочатку якби такий свердлячий біль, такий ниючий і так далі. І якщо людина своєчасно не прийняла знеболюючий або специфічний препарат, який використовується при лікуванні мігрені, то тоді розвивається друга фаза – це пульсуючий виснажливий біль, який може супроводжувати світлобоязню, непереносимості світла, звуків. Тобто у людей може бути нудота і може бути блювота. І зазвичай після блювоти стає людині краще. Але ж вона вже тоді хоче, щоб її ніхто не чіпав. І у людей з мігренью є таке бажання якби перев'язати собі голову вузлом, тому що їх дратує все. Вони хочуть, щоб вони були у спокої. І тут от момент розпитування завжди може поставити вірний діагноз. І я знов згадаю свої перші кроки в неврології. Тобто, коли я почула той вислів про машину без права паркування, то я взяла лист А4 і на двох сторонах я написала опитувальник, що я повинна розпитати пацієнта, якщо він скаже це мені на головний біль, для того, щоб я виключила так звані червоні прапорці, тобто небезпеку. Тобто, коли потрібно вже діяти негайно, тобто і це загрожує життю людини. Або так звані жовті прапорці, тобто подивитися, яка психологічна основа цього головного болю, тому що це теж може бути живільною такою середою для розвитку хвороби. І через те іноді ми призначаємо антидепресанти людям з будь-яким головним болем первинного характеру.
Це ж, от, власне, стрес, він може спровокувати біль чого?
Може.
Напруги? Чи це вже вторинний?
Ні-ні-ні, він і мігрені, і напруги.
А, будь-що він може спровокувати.
І мігрені, і напруги. Про пучковий трохи інакше поговоримо.
А щодо гендерності, ось у різновиди головного болю, чи можна сказати, що та сама мігрень – це прерогатива жінок, а от кластерний біль – це більше страждають чоловіки?
В принципі, жінки більше страждають на мігрень, а чоловіки частіше страждають на кластерний головний біль.
Так і є, так.
Тобто і кластерний головний біль, він рідкісний головний біль. Я зустрічала не так часто, але все ж таки я ставила цей діагноз і проліковувала достатньо ефективно цей діагноз. Це чоловіча прерогатива, і у нас в медичних колах кажуть, що це чоловіча мігрень. Хоча мігрень буває і у чоловіків. Але ж мігрень класична частіше буває у жінок, а кластерний біль я особисто у жінок не бачила ніколи.
А чим відрізняється от кластерний біль від мігрені?
Значить, кластерний біль, ну, тобто це от кластер, це якби пучочок такий.
Угу.
Це точковий біль, який зазвичай локалізується біля от кута носа і ока. І супроводжується, по-перше, це виснажливий біль, який неможливо іноді терпіти, і він важко знімається банальними знеболюючими.
Терпіти.
Він супроводжується сльозотечією і почервонінням ока, і може тривати від одного дня до кількох днів. Тобто, коли зустрічаєшся з такими нападами кластерного болю, то найефективніший засіб – це прийом індометацина, спроба. Іноді приходиться вживати стероїди, але ж це призначає лікар. І одночасно потрібно використовувати профілактичну терапію, це вже бета-блокатори і іноді антиконвульсанти, а нерідко буває і бета-блокатори, і антиконвульсанти разом. І найчастіше кластерний головний біль зустрічається у людей, які все ж таки мають таку звичку, як зловживання тютюнопаління.
Це зазвичай люди, які по дві пачки на день можуть спалити, і це найчастіше є у людей, які мають таку звичку. І в мене було кілька чоловіків з таким розладом здоров'я виснажливим, тобто із позитивного, дякуючи <laughs> кластерному болю, вони всі позбавилися від цієї шкідливої звички.
Звички шкідливої. Але кластерний біль, як я розумію, він сильніший, і це не про мігрень, від якої хочеться від усіх сховатися, і десь така світобоязнь, це біль, який просто не дає можливості зупинитися, хочеться бігати і...
Так, він викликає неспокій, тому що його пояснити неможливо. Я, наприклад, не знаю, що це таке, але ж я бачила цих чоловіків. І коли ти бачиш сильну людину, яка працює на серйозні, <laughs> на таких відповідальних роботах там і так далі, яка не працездатна. Непрацездатна, і причому цей біль кластерний, він може як з'явитися, так і зникнути.
Його природа ще не вивчена?
Так,
Не досліджена, наскільки от мігрень дослідили, то ще...
Не досліджена до сій пори. Я перед нашим ефіром, я думаю, на всяк випадок все рівно передивлюсь настанови сучасні. Думаю, мало ли, я можу щось не побачити.
Що з'явилося?
Не побачити, причина ще не виявлена.
Пані Лідія, а щодо болю напруги, ще маємо декілька хвилин, то це, мабуть, той головний біль, який може розвинутися в будь-кого, незалежно діти, чоловіки, жінки, і він має трішки інший, так, характер?
Так. Так, от про головний біль напруги можна сказати те ж саме, що і про кластерний біль. Тому що причина виникнення до сей пори невідома точна причина.
Виникнення не зрозуміла?
Але ж мені здається, от як людина, яка зустрічається майже щодня з таким видом головного болю, або епізодична, або епізодичний біль, або хронічний біль. І цей біль зазвичай у людей або вкрай тривожних, або депресивних. Це навпаки стискуючий головний біль, він може з'являтися зранку, а ввечері може бути легше, або навпаки, в залежності від психологічної ситуації, в якій людина опинилася. І цей біль може бути навіть без болю, так зване, тобто відчуття постійне, як будто на тебе сидить якась шапка. Тобто це може бути в потилиці, в скроні, може бути, якби хтось тримає тебе клішнею якоюсь за потилицю або стискує скроні. І він нерідко Важко піддається лікуванню банальними знеболюючими. Він полегшує, але ж відчуття цієї напруги не зменшується. І тут для лікування цього головного болю ми використовуємо різні техніки, і в тому числі і методи фізичної реабілітації. Тобто спеціальні вправи, які можуть відволікти людину, вирівняти її біомеханіку її тіла і таким чином полегшити цей головний біль. Однак це тривалий процес і це стан, який потребує мультидисциплінарного підходу. І всі головні болі, навіть первинні, вони призводять ще до іншого виду головного болю, який пов'язаний з прийомом лікарських засобів. Тобто приймають знеболюючі, в мене все рівно болить, і щодня, щодня людина приймає, може, кілька разів на день. І якщо людина протягом місяця або 3 місяців приймає 15 днів і більше, то розвивається паралельно інший головний біль, який називається головний біль, який пов'язаний з прийомом лікарських засобів.
Може спровокувати ліки, так, якщо зловживати.
Спровокувати, тому що в нас є больова і протибольова система. І якщо ти постійно даєш знеболюючі, от тут я про самолікування звертаюся до наших шановних слухачів, що не потрібно просто безконтрольно приймати препарати, які вам нібито допомагають, краще звернутися до лікаря. І тоді вже ми використовуємо цілу систему позбавлення цієї залежності.
Пані Лідія, ще про такий цікавий парадокс, як от пов'язують головний біль із магнітними бурями чи змінами погодних умов, погоди. Як це працює?
Ну, в принципі, я вам хочу сказати, відповісти вам так, що я сама не знаю. <laughs> Хоча в наукових колах вважають, що магнітні бурі, коливання метеоумов, зміна метеоумов, в принципі, вони не викликають головний біль. Однак я би хотіла сказати, що тут, скоріше всього, провокуючий фактор можуть бути. Тобто у людини є цей розлад, і вона просто-напросто не може так реагувати на зміни, на коливання атмосферного тиску, зміни погоди і так далі. Однак тут теж така хитра трохи штучка <laughs> згадується, що коли темно, тоді і сумно. А якщо людина депресивна, і депресія була якби живильною середою для розвитку головного болю, це може і розвинутися.
Головний біль. Тобто тут вкрай такі тонкі моменти, які важко пояснити науково.
Я вам дуже дякую, пані Лідія. І тепер на завершення нашого спілкування ті такі універсальні методи, які підходять до різного виду головного болю, як з ним справитися, можливо, на початках у домашніх умовах, а вже потім ж відразу бігти до лікаря.
Значить, якщо у вас головний біль, то можна прийняти загально прийнятий нестероїдний протизапальний і поспостерігати, як регресує головний біль. Це перший крок. Якщо у вас головний біль не пройшов і повторився, то краще звернутися до лікаря. Але ж якщо у вас з'явився головний біль, який ніколи ви не відчували у житті, або з'явилися якісь додаткові загрозливі симптоми, такі як слабкість в кінцівках, двоїння в очах, головокружіння, блювота, якщо цей біль дуже виснажливий у нічний час, звертайтеся негайно до лікаря. Не займайтеся самолікуванням.
Дякую ще раз за розмову.
Все.
Дякую за вашу роботу. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тож піклуйтеся про себе, будьте уважними до свого здоров'я, до здоров'я своїх рідних та близьких і не пропустіть такі важливі дзвіночки, які можуть говорити про розвиток на початках якоїсь певної хвороби. Обов'язково звертайтеся до лікаря. Залишайтеся при міцному здоров'ї.